Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вчитись робити презентацію і розглянемо цікаву тему, як в редакторі презентацій створити інформаційну модель об'єкта у вигляді таблички. Слайди презентацій використовують не тільки для реклами чи представлення результатів своєї діяльності. У редакторі презентацій легко створювати інформаційні моделі. Перед вами зразки таких моделей, саме інформаційних. Це можуть бути будь-які креслення, малюнки, це можуть бути формули математичні, фізичні або хімічні. Це може бути просто географічна мапа. Що ж таке модель? Це спрощення подання предмета, істоти, явища або процесу. Будь-яку модель створюють для того, щоб можна було дослідити об'єкт, ознайомитись з його будовою, його вмістом або провести експеримент. Перед вами зразки моделей. Це можуть бути іграшки або картинки об'єктів, які вже не існують. Це можуть бути явища або моделі будь-якого процесу. Модель об'єкта, подану за допомогою опису, малюнків, схем чи таблиць, називають інформаційною. Наприклад, інформаційну модель папок з навчальними матеріалами у комп'ютері, так, для уроків з інформатики, або технологій, або дизайну можна подати ось такою схемою. Це буде папка третій клас, а вже там ми розмістимо інші папочки, які будуть містити матеріал за тематикою, наприклад, тільки тексти, або алгоритми, або презентації. Побудова інформаційної моделі реального об'єкта складається з декількох етапів, кроків. Спочатку визначають мету створення моделі. Обов'язково ми повинні спочатку подумати, з якою метою ми будемо створювати модель. Виділяють ті властивості об'єкта, які є суттєвими для його дослідження. Установлюють взаємозв'язки між значеннями обраних властивостей. Вибирають форму подання інформаційної моделі, щоб було зручніше дослідити об'єкт, розглянути його, і створюють модель засобами обраного редактора, обраної програми.
Часто інформаційні моделі подають у вигляді таблиці. Я думаю, ви знаєте, що таке табличка і як вона виглядає. Ну, я вам нагадаю, таблиця складається з рядків і стовпчиків. Таблиця може містити заголовок. Стовпчики також можуть мати заголовки. У заголовку вказують короткий вміст інформації у стовпчику. У редакторі презентацій уміст рядків і стовпчиків таблиці редагують як звичайний текст. А для переходу між клітинками таблиці дуже зручно використовувати клавішу табуляція Tab. Ви бачите, де вона розташована на клавіатурі. Натиснувши таку клавішу, курсор буде перестрибувати з комірочки у комірочку. Для встановлення таблиці до слайду презентації в PowerPoint або в Google презентаціях використовують інструмент «Таблиця» на вкладці «Вставлення». Ви вже пам'ятаєте, якщо ми у наш документ щось хочемо додати, або малюнок, або табличку, це буде вставка. І тому ми завжди шукаємо в нашому меню «Вставлення», відкриваємо і там вже шукаємо ті об'єкти, які ми будемо вставляти в наш документ. А ось таку презентацію подібну ви будете створювати самостійно. Ваше завдання буде в редакторі створення презентацій зробити презентацію «Мій розклад уроків на тиждень». Ви бачите, що така презентація буде мати 6 слайдів. Перший слайд – це титульний слайд, де буде міститись заголовок. А далі кожен слайд – це розклад на один день тижня. Як ви будете оформлювати свою презентацію, який оберете фон, це ви подумаєте самостійно. Але обов'язково кожен слайд повинен мати заголовок, це буде день тижня, і табличка повинна мати два стовпчики. І кожен стовпчик повинен мати свою назву. Урок і предмет. Я думаю, у вас все вийде. Як саме створити презентацію в Google презентаціях, ви зараз дізнаєтесь.
Починаємо створювати нашу презентацію «Розклад уроків на тиждень». Де ж знайти програму Google Презентації? Ви заходите на Classroom, відкриваєте завдання, розгортаєте вікно, щоб з'явилось ось таке віконце «Мої завдання». Натискаємо плюсик, обираємо програму презентації. І зараз перед нами відкриється вікно Google Презентації. Є, відкривається перший слайд, і він називається титульним, де ми з вами будемо розташовувати назву роботи і підписувати її. Почнемо з назви нашого файлу. Підводимо курсор мишки в лівий верхній кут, виділяємо ту назву, яка була до цього, і пишемо розклад уроків. Є. Тепер ми повинні дати назву нашій роботі. На тиждень. І підписуємо роботу. Ви пам'ятаєте, підписуємо робота учня, якого класу, прізвище та ім'я. На новий рядочок Enter. Учня або учениці, да? Є. Розташування підпису повинно бути з правої сторони, тому ми зменшуємо цю рамочку за боковий маркер, затискаючи ліву клавішу мишки, пересуваємо, так, і розташовуємо. Тепер дивимося, що у нас зі шрифтом. Можна зробити трошки більшим і зробити чорне накреслення. Є. Тепер форматуємо назву нашої роботи. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду. Виділили текст. Ми можемо змінити сам шрифт на креслення, яке нам потрібно. І змінюємо колір. До буковки А підводимо курсор мишки і змінюємо. Працюємо з фоном. Змінюємо фон. Права клавіша мишки, зміна фону. Ми можемо взяти однотонну заливку, яка нам подобається. Можемо взяти зображення, яке у нас є завантажено на комп'ютері. У мене папка зображення, я обираю те, що мені підходить.
Звертаємо увагу, що є дві кнопочки. Кнопочка «Готова». Якщо її натиснемо, то оформлення буде застосовано тільки до одного слайду. Якщо ми натиснемо «Застосувати до всіх», то всі наступні слайди будуть мати таке саме оформлення. Ми застосовуємо до всіх. Звертаємо увагу на те, як розташована назва нашого слайду. Ви бачите, що назва дуже щільно заходить до рамки, не дуже красиво. Можна змінити двома способами. Виділити весь текст і зменшити розмір шрифту. Я буду робити інакше. Я перенесу декілька слів на інший рядок. Наприклад, мій розклад уроків залишиться на першому рядочку. Далі клікаю лівою клавішею мишки, курсор встановлюю після слова уроків і натискаю Enter. Перехід на новий рядок. І ось так залишаю. Тепер нам потрібно додати новий слайд. Но ми знаємо, що на слайді у нас повинна бути розташована таблиця і тільки назва, заголовок слайду, більше нічого. Ми біля плюсика натискаємо трикутничок, де будуть у нас бібліотека макетів, і обираємо тільки заголовок. Ось цей слайд обрали. І тепер друкуємо заголовок перший. Це понеділок. Виділяємо текст і працюємо, форматуємо текст. Ми робимо його більше, ми можемо зробити його жирним, ми можемо змінити саме накреслення, так, розташувати по центру. І можемо ще отак залишити, а можемо виділити фоном, заливку прямокутника зробити. Обираємо заливку стаканчик і обираємо потрібний фон. Ось так. І знову звертаємо увагу на те, як у нас буде виглядати чорний шрифт на такому фоні. Трошки сумнувато. Ми виділяємо і замінюємо колір шрифту на білий. Ось так. Но поле нашого заголовку знов перекриває нашу рамочку. Клікаємо, виділяємо і зменшуємо її розмір за бокові маркери. Намагаємось так зменшити, щоб приблизно відстань з лівого правого боку була однакова. Ось так. А тепер додаємо табличку. Ви пам'ятаєте, що якщо щось ми хочемо додати, це означає вставити. І шукаємо меню вставлення.
І шукаємо об'єкт, який нам потрібно вставити. Табличку, яка буде мати два стовпчики і, наприклад, 5 рядочків. Бачите, знизу йде підказка 2 на 5. Два стовпчика, 5 рядочків. Є, табличка є. Перший стовпчик має назву у нас уроки. Другий стовпчик – предмети. Щоб перейти на другий стовпчик, можна просто перевести мишкою курсор, а можна натиснути клавішу табуляція. Пишемо предмети. Є. Тепер форматуємо наші дописи, збільшуємо шрифт, змінюємо накреслення, розташовуємо посередині. Є, зробили. Тепер пишемо нумерацію уроків. Перший урок, перехід на предмети, табуляцію, українська мова. Будете писати свої уроки. Другий урок – математика. Третій урок – інформатика. Четвертий урок – я досліджую світ. Є. Зробили. А тепер теж форматуємо. Виділяємо тільки там, де у нас уроки і назва предметів. Трошки збільшуємо так, шрифт. Номери предметів, нумерацію розташовуємо посередині. І дивимось, чи підходить нам так, чи ні. Ми дивимось, табличка теж дуже велика, ми її зменшуємо. Підводимо курсор мишки до лівого краю таблички, щоб подвійна стрілочка з'явилась, затискаємо ліву клавішу і пересуваємо трошки. Те ж саме робимо з правого боку. Ось так. Зробили. Тепер ми з вами дивимося, дуже багато місця ось тут і некрасиво виглядає. Ми підводимо курсор мишки до межі стовпчиків і пересуваємо. Ось так. І тепер тут будемо форматувати зараз табличку так, щоб воно виглядало красиво і нам підходило. Ось так. Посередині перетягнули. Можна зробити заливку шапки, тобто де уроки і предмети. Виділяємо, значить, назва стовпчиків називається шапкою. Робимо заливку.
таку саму, як заголовок. Текст робимо білим. Да? Ось так, можна так залишити, можна розмір шрифта зробити трошки меншим. Ви зробили перший день, першу сторіночку. І тепер вам залишиться тільки додати всі дні тижня, знов до трикутничка, тільки заголовок, обираєте макет тільки заголовок, і у вас з'являється знову слайд. Можна так додати, а можна зробити простіше. Щоб ми не грались з вами з форматуванням на новому слайді, щоб все залишалось однаковим, ми можемо продублювати цей слайд. Підводимо курсор мишки до слайду, права клавіша мишки і шукаємо опцію «Дублювати слайд». Клікаємо. Є. І у нас продубльовано, бачите, два слайди однакові. І тут ми тільки будемо змінювати понеділок на вівторок. І уроки ви зміните уроки. І все. Вашу презентацію ви додасте всі дні, середу, четвер, п'ятницю, надрукуєте розклад ваш, і у вас буде презентація готова. Вам залишиться тільки її відправити. Ви закриваєте цю сторіночку, і сторінка Classroom, ви її оновлюєте, ось цю стрілочку, натискаєте на оновлення. Оновилось. Бачите, тут з'явився розклад уроків і виглядає наша презентація. Вам залишиться тільки натиснути кнопочку «Здати роботу». І ваша робота буде у мене на перевірці. Я бажаю вам успіху, у вас все вийде. До наступного уроку. До побачення, діти!